Громадський транспорт як переговорний пункт.
Водій вам зауваження говорив, що ви дуже голосно розмовляєте по телефону.
І такі розмови можуть коштувати здоров'я.
Я первый раз увидел, что человек может с двух ударов нокаутировать двоих людей.
Галя, Маня, що, де, чого?
Ганна щодня їздить на роботу у маршрутках. Завжди є хтось, хто говорить по телефону голосно і про все.
Получается, посвящены в подробности личной жизни товарища. Очень раздражает.
А її сестра Світлана на свята їздила до Одеси потягом. Галасливі балакуни тут теж проблема.
В соседнем, собственно говоря, кафе, где четыре человека, там ехала молодежь. Ну, пытались им говорить: пожалуйста, потише, ребенку спать надо. Но у них были свои мысли в голове, как бы они не это самое, не велись.
Та прохання говорити тихіше можуть не тільки проігнорувати, а й довести до конфлікту або навіть бійки. Одну з таких киянин Сергій бачив на власні очі.
Ехал мужчина довольно тихо, никого не трогал. И там ехали тинейджеры, которые громко кричали, по-моему, даже пиво пили. Он им сделал замечание. А вот, ну, они начали на него там кричать, сейчас мы выйдем, с тобой разберемся. Но он вышел, и, ну, как, я первый раз увидел, что человек может с двух ударов нокаутировать двоих людей.
Тому сам Сергій зауважень робити не любить. І Петро теж не любить, Андрій теж зауважень не робить. З 10 опитаних лише двоє намагаються поставити балакунів на місце.
Обычно женщины делают замечания, поскольку они, ну, <laughs> я не знаю, что ли, в природе у них делать замечания.
Сніданок вирішив поставити експеримент. Зараз в київському громадському транспорті я буду мучити людей. Я б вам такого не побажала. І почала я теревенити по телефону. Спочатку з уявною подругою голосно обговорила, хто куди на побачення ходить, хто за що платить. Пасажири тільки зрідка кидали на мене обурливі погляди. Далі сама із собою обговорила всі подробиці «Голосу країни», рецепти Сєнічкіна. Цілих 15 хвилин мого голосного потоку свідомості витримали пасажири. На 15-й хвилині експерименту зламався чоловік.
Водій вам зауваження говорив, що ви дуже голосно розмовляєте по телефону.
Далі ми пересіли в трамвай і ще в одну маршрутку. Я не тільки голосно обговорювала приватне життя, а навіть заспівала. А як він почав співати це священне? Та пасажири тільки озирались, дивились із докором і відвертались. Терпіння українців безмежне.
Юля, ти не повіриш, ти не уявляєш, що зі мною трапилось сьогодні. Я просто не очікувала взагалі.
Девушка, здравствуйте. Я перепрошую. Я перепрошую.
Так я тобі зараз розкажу. Це сьогодні відбувалося вперше зі мною.
Ви в транспорті. Ви можете потихіше говорити?
Я навіть не очікувала, буде така моя реакція.
Ви потихіше говоріть.
Я тобі зараз розкажу, ти не повіриш.
Я не можу.
Основна подробиця була у тому, ти навіть не повіриш.
Ми тут діти сплять в маршрутці. Девушка, ви в маршрутке! Здравствуйте. Доброго ранку.
І як ви себе взагалі поводите?
Здравствуйте.
Що ви собі дозволяєте?
Доброе утро.
Доброго ранку, Юля.
Юлія Юдіна. От таку невеличку сценку ми з Мариною розіграли, хто що неправильно робив.
На самом деле Руслан все делал правильно, и это прекрасно делать замечания не в агрессивной тональности, а поздороваться, извиниться и попросить человека все-таки говорить немного тише.
Но нервы-то сдали в конце, понимаете?
Ну, здесь такая история.
У меня, который пытался культурно сказать девушке, что вы не правы, мягко говоря.
Вот знаете, я всегда говорю, что давайте будем не учиться делать замечания, а будем учиться вести себя достойно в общественном транспорте в том числе.
Достойно это как?
Достойно это не разговаривать громко по телефону. Вообще в общественном транспорте в принципе не позволено говорить по телефону. И если ваш звонок настолько срочный, что вы не можете не ответить, вы, поднимая трубку, пытаетесь говорить как можно тише, не привлекая внимания окружающих ни к себе, ни к своему разговору соответственно.
От, власне, що можна сказати по телефону, коли ми знаходимося в громадському транспорті, для того, аби попутники мої відреагували нормально, спокійно і з розумінням поставилися до того, і я при цьому залишилась вихованою людиною.
<laughs> Це неможливо, <laughs> мабуть, чи як.
Если... Нет, ну просто если звонок не настолько важен, вы можете извиниться, сказать о том, что вы находитесь в общественном транспорте, и перезвонить через такое-то время. И просто потом перезвонить человеку, либо ответить ему СМС.
Угу.
Если звонок очень срочно, корректно, по делу, несколько фраз.
Юля, маршрутка – це все ж таки короткотривала поїздка і подорож. Якщо ми знаходимося у потязі, як у цьому випадку, тобі може телефонувати і справді вирішувати справу, а інколи нам немає поруч ні книжки, можливо, ні взагалі, або мій попутник виявився дуже мовчазним, а я, в принципі, балакуча і дуже хочу поговорити, як бути тут, коли ми знаходимося понад 10 годин разом в купе.
Во-первых, у вас есть прекрасное долгое время, например, для чтения книг. Займите книгой себя, чтением. Если, опять-таки, разговор срочный, вы можете выйти из купе или из помещения, где вот находится много людей, если вы едете, например, в общем вагоне, выйти перед местом, как это называется, перед вагоном, да, где, ну не
Туалет? А,
Це
туалет,
тамбур, я подумал.
тамбур.
да, вот тамбурное это пространство, в тамбурное пространство и, ну, и поговорить.
Тамбур, тамбур.
Но на самом деле общественный транспорт – это не место для длительных бесед, задушевных разговоров и обсуждения последних новостей семьи.
С другой стороны, можно столкнуться с агрессией того человека, которому делаешь замечание. Может быть, действительно быть максимально толерантным, мягким. Беруши могут помогать, например, как вариант, нет?
Но все-таки, я считаю, нужно делать людям замечания в корректной форме, но нужно. Иначе мы, ну, одни будут интеллигентно молчать и терпеть, а другие будут думать, что это в норме, и Для всех это абсолютно приемлемо.
От, власне, як правильно зробити зауваження і таким чином, щоб людина на нього відреагувала і навіть припинила розмову по мобільному, ми вас навчимо буквально за кілька миттєвостей. Говоримо сьогодні з нашим експертом, з Юлією Юдіною, про телефонні розмови в громадському транспорті і взагалі в громадських місцях. Зупинилися на тому, як правильно робити зауваження для того, аби на них відреагували і не було агресії у відповідь.
Угу.
Я все-таки смею надеяться, что если вы здороваетесь с человеком, извиняетесь и выражаете свою просьбу с улыбкой, максимально корректным языком, вы не получите агрессии в ответ. Но я надеюсь, у меня всегда получалось.
Усім нам зрозуміло, що в принципі не можна розмовляти по мобільному телефону, і нас попереджують, коли ми знаходимося, наприклад, в театрі, в кінотеатрі, в церкві, так само в бібліотеці, зрозуміло, там має бути збережена тиша. Але якщо вже так трапилося, ви бачите, що вам телефонує вкрай важлива людина, або ви вирішуєте важливе питання, як бути в цьому випадку? Не відповідати взагалі, чи все ж таки коротко сказати якесь речення, лаконічно дати відповідь для того, аби ті, хто знаходяться поруч, вони з розумінням поставилися? Чи це порушення етикету все ж таки?
Мы ни в театре, ни в кинотеатре, даже на выставке, вообще перед входом в подобные заведения, церковь, конечно, тоже в этот перечень входит. Мы отключаем мобильный телефон и не ведем никаких. Если очень срочный звонок, вам лучше предупредить человека, который должен вам сделать этот звонок, что вы такое-то время будете находиться без связи, но он может обратиться к вам СМС, либо после этого времени сделать свой звонок.
Так. Ага. А чи може бути навпаки, наприклад, я зараз говорю про яку ситуацію. Я знаходжусь на роботі на зборах, або, можливо, в ресторані на діловій зустрічі, чи, можливо, навіть із друзями. Чи можу я їх попередити, що я чекаю на важливий телефонний дзвінок, і коли в мене він відбудеться, я вийду, чи я залишусь, чи дайте мені час? От як в цій ситуації?
Да, если это деловая встреча, деловое время, и вы ждете звонок, вы перед встречей обязаны сказать, что я прошу прощения, у меня может быть очень срочный звонок, на который я вынуждена буду ответить. Звонок состоялся, вы извиняетесь еще раз, поднимаете трубку, лаконично говорите то, что или слушаете, или говорите, да, то решение, которое от вас ждут, и извиняйтесь еще раз и продолжайте встречу.
Так. Угу.
Если ваш звонок несколько долгим, вы можете извиниться, встать из-за стола, выйти в удобное для вас место, пообщаться там и вернуться. Но опять-таки это должно быть очень краткосрочное время, если вы отлучаетесь из-за стола.
Ми запитали у вас, наші любі глядачі, як ви реагуєте на такі ситуації? Чи були ви у подібних ситуаціях? Зібрали величезну кількість коментарів, зараз зачитаємо їх.
Так. І на Інстаграмі, і під відповідним постом збираємо історії і вашу реакцію. І, зокрема, сніданок з 1+1 Facebook. От ну, такий пост буде, подивіться, будь ласка, покажіть. А під ним, от серед іншого, нам написав Петро Федик. В мене вчителі полюбляють поговорити по телефону на уроці. Як правильно повідомити, що мені вони заважають працювати на уроці? Треба зробити знаменитим Петра Федика, ось його світлина.
Що ви скажете цьому хлопцеві, як йому поводити, щоб, скажімо так, ну, дати певні правила етикету учневі, вчителю?
Ну, это абсолютно недопустимые вещи. Я, честно, даже вообще не понимаю, как такое может случиться, но
Ну, ні, послухайте, я можу зрозуміти дитину. Перед тобою доросла людина, більше того, твій ну, вчитель, і тут має бути субординація. Тобто дитина хоче зробити зауваження, але менше з тим можуть бути наслідки. Що робити?
я считаю, нужно делать замечания.
Яким чином? Уявіть себе Петром Федиком.
Я прошу прощения, Мария Антоновна, но вы мешаете мне своим разговором сосредоточиться на данном вами же задании.
Петро, у мене дуже важлива розмова, я розмовляю з директором.
Вчера в «Сниданке 1+1» был эксперт, который сказал, что если у вас важный разговор, вы должны выйти из помещения, предварительно извинившись перед нами, и поговорить, решить все свои вопросы, а потом вернуться к своему исполнению своих прямых обязанностей.
Клас. Ну і справді, прямий обов'язок вчителя зараз навчити дитину і географії, чи математиці, чи фізиці, власне, що вони вивчають, який предмет.
Ну, конечно, но это вещи просто, ну, совершенно невозможные.
А я хотіла запитати, СМС – це все ж таки так само спілкування по телефону, правильно? Якщо, наприклад, відбувається таке голосне пікання і взагалі звукові сигнали, ну правда ж, як в цьому випадку?
Є таке.
Ми ж так само можемо робити так,
Там така функція є. Оп, відімкнути.
Да.
зауваження, і як реагувати в цьому випадку? Або в театрі ми знаходимося, знову ж таки, це звук, який заважає, відволікає.
Когда мы отключаем звук, у нас нет звука, в том числе и от СМС. Но вы понимаете, что этикет – это уважение себя и уважение людей, которые вокруг нас, уважение пространства своего и пространства людей. Мы не должны быть столь невнимательны.
Угу.
И если вас, предположим, не поглощает та история, которая развивается на сцене, а меня поглощает, и я не хочу отвлекаться, мы должны думать всегда о человеке, который рядом. Отключаем звук. Ну нет возможности. Если опять-таки срочный звонок, ответили СМС, кратко все. Но звук должен быть отключен.
Ну, от бачите, багато культурних у нас людей серед глядачів сніданку з 1+1. Це дуже приємно усвідомлювати. Макс Бласко серед іншого написав: «Боженько, терпіти не можу, коли на всю маршрутку баба Параска бабі Галі переповідає найсвіжіші новини Троєщинського ринку та й сама надаю перевагу спілкуванню через СМС». Правильно Марина сказала. Ну, навіщо половині Києва знати про мексиканський серіал в моєму житті? Не треба. Треба ставитися з уважністю до тих, кого ви оточуєте і хто вас оточує, тому що це теж люди, навіть якщо ви не знайомі.
Люди, давайте вічливості і виховання вчитися на власному прикладі, доводити про те, що ми виховані, значить і поруч з нами так само будуть виховані. І обов'язково поділіться з нами, дайте зворотній зв'язок, чи використали ви поради Юлії Юдіни з етикету консультанта, яка розповідала про те, як себе поводити у театрі, кіно, коли ви розмовляєте по телефону.
Правильно.
Ну, власне, краще цього не робіть.
Ну, а тепер про фаршировані яйця із начинками з моркви та огірків від Едуарда Насирова просто зараз.